Всім привіт! Мене звуть Андрій, я найкращий техноблогер України, і зараз ми знаходимося біля головного офісу компанії Apple, який знаходиться в Лос-Анджелес, Каліфорнія. Саме зараз в головному офісі компанії Apple проходить офіційна презентація нового iPhone 13 Pro Max. Я його вже купив десь 2-3 хвилини тому, отже, мені є що вам розповісти. Ну що, друзі, топ 3 фішки iPhone 13 Pro Max, які від вас скривали компанія Apple. У iPhone 13 Pro Max є найкрутіша фішка. Ви можете дзвонити на інші смартфони, навіть на Samsung. Алло.
Алло.
Юр, вітаю. Питаннячко, ти мене чуєш зараз?
Да.
А який в тебе телефон?
Samsung.
Все, дякую. У iPhone 13 Pro Max є крутезна камера, яка не знімає тебе, якщо ти не займаний.
Йоу, Андрій, а давай зробимо селфі, а?
О, давай. Ну і остання фішка, про яку тобі не розповідали на презентації компанії Apple. У iPhone 13 Pro Max є функція, завдяки якій ти ненавидиш своє життя. А за що, сука? Та за що? За що? Я ненавиджу своє життя! Ну що, друзі, це 5 основних фішок від iPhone 13 Pro Max. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, робіть репости та всі, хто це не зробить, ці вонючки.